Звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода, але найближчу годину проведу на хвилях НВ, і найближчі 30 хвилин ми будемо говорити про ситуацію на фронтах. Кирило Михайлов, дослідник Conflict Intelligence Team, з нами на зв'язку. Кириле, мої вітання.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Я би хотіла почати, думала, чи з Криму, чи з Запоріжжя. Я почну із Запоріжжя, тому що мені видається, звідти надходять, точніше з Енергодару, такі досить тривожні новини. Головне управління розвідки України заявляє, що Росія нібито готує там якусь провокацію на Запорізькій АЕС. Правда, очікувалося, що ця провокація мала бути завтра. Точніше, вчора було повідомлення, що мало бути сьогодні щось, тому що російські окупанти оголосили несподіваний вихідний на Запорізькій атомній станції. І також, знаєте, CNN опублікувало відео, вони його верифікували, точніше, відео опублікувало не CNN, але CNN його верифікувало, там, де біля реактору якраз на Запорізькій атомній станції стоять автівки російських військових. І в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи досліджували ви, що там відбувається, і якого роду провокації там може чи могла б готувати Росія?
Ну, я вважаю, що українська розвідка робить такі висновки, насамперед, дивлячись на заяви російської сторони, які вкидають фейкові новини, нібито Україна планує провокацію, яка приведе до якогось дуже великого вибуху чи поплавлення реактору і забруднення всієї території України, навіть Європи, щоб звинувачити в цьому Росію. Тож, глядячи на це, можна припустити, що Росія буде готувати якусь провокацію. Однак, якщо казати про наш досвід, наприклад, сирійський, там Росія також дуже багато казала, що нібито сирійські повстанці, вони планують провокацію з хімічною зброєю. І, знову ж таки, цілком можливо було б припустити, що після цього відбудуться атаки сирійського уряду з застосуванням хімічної зброї, яких в подальшому будуть звинувачувати повстанців. Але цього не те, щоб не відбувалося, але ці заяви Російського міністерства оборони щодо Сирії, вони не мали нічого спільного з тим, що відбувалося після них. Тож це такий собі інформаційний шум. Як ми наразі вважаємо, зрозуміло, що з росіянами включати нічого неможливо, але наразі також ми бачили і заяви західних, наприклад, розвідок, які були опубліковані джерел, насправді, з західних розвідок, який казав, ну, наприклад, що ніякі обстріли, насправді, цієї АЕС, ну, не страшні, тому що вона побудована так, щоб витримати навіть влучання пасажирського літака, великого лайнеру. Єдина проблема, яка може статися з цією АЕС, якщо вона буде, по-перше, виключена від зовнішнього електричного струму, а по-друге, там якось раптом вийдуть зі строю всі генератори. Але тоді буде проблема з охолодженням реактору і то, що зовуть фукусімським сценарієм. Але, як я пам'ятаю, на Фукусімі там це сталося з того, що раптом цунамі змило, ну, майже всі реактори і всі дизельні генератори, які забезпечували живлення саме АЕС, і відповідно відбулося поплавлення реактору. А зараз, щоб відключити, ну, одразу всі ці дизельні резервні генератори, це я не знаю, що должно статися.
Зрозуміла, будемо стежити. Ну і тепер Крим. От сьогодні в Севастополі знову пролунав вибух, про це повідомляла окупаційна влада півострова. І нібито вони повідомили, що над дахом штабу Чорноморського флоту збили безпілотник. І напередодні увечері теж були повідомлення про те, що в Євпаторії Севастополі спрацювала система протиповітряної оборони. Що відбувається в Криму, з вашої точки зору? Не лише сьогодні напередодні, а загалом.
Я ще не встиг вивчити це питання з Севастополем, але я бачив фотографію нібито якогось безпілотника, який, ну, схожий, наприклад, на дрон камікадзе. І це у цілому підтверджує нашу основну версію, що в Криму працюють українські диверсійні групи, озброєні цими безпілотниками. І як ми бачили, декілька разів це було дуже вдачні удари, то я маю на увазі авіабазу в Саках, де знов-таки, за даними західних розвідок, виведено зі строю половина російської морської авіації Чорноморського флоту. Також ці вибухи на півночі Криму, які знищили велику кількість боєприпасів та тимчасово перервали залізничне сполучення з материковою територією України.
Щодо інших бавовн, ми, судячи з того, що ми не бачимо якихось наслідків, тобто вибухів на землі, якогось пожеж, ми можемо зробити висновки, що там насправді працює протиповітряна оборона. З іншого боку, ми не знаємо, чи вона насправді там щось збиває. Тож, можливо, що вони після цих інцидентів, скажімо так, в Саках та під Джанкоєм, вони можуть бути, ну, як то кажуть, стояти на вухах і приймати, ну, будь-яке засвідку на їхніх радарах за загрозу, може навіть збивати власні безпілотники. Тож ми не можемо сказати, що всі ці спрацьовування російських систем протиповітряної оборони – це наслідки якихось неуспішних українських атак.
Ну, от ви сказали таку деталь, що ви сказали, що з вашої точки зору, з того, що ви бачите, в Криму працюють диверсійні групи. Чи правильно я зрозуміла? Тобто оці всі вибухи там в Новофедорівці на авіабазі, Джанкой, Керч, тобто це можуть влаштувати групи людей, які знаходяться безпосередньо там, в Криму, але з якихось мотивів і причин вони це роблять, правильно?
Так, ну, я зрозуміло, що це така дуже, як то кажуть, чутлива тема, саме обговорення таких особливостей праці українських військових чи партизан, тому я залишу свій коментар саме на тому, що ми вважаємо, що ці удари наносяться, скоріш за все, безпілотниками камікадзе.
Ну, я лише додам, що українська сторона це практично не коментує. Якщо коментує, то в такому стилі, мовляв, менше паліть. Добре.
Але ж є цей звіт, з яким також знайомилися CNN, якийсь внутрішній український звіт, який нібито каже, що саме принаймні до трьох цих атак саме причасна, як то кажуть, саме Україна.
Так. І не лише CNN, там декілька західних медіа, посилаючись на джерела там серед військового чи військово-політичного українського керівництва, повідомляли про те, що за ударами в Криму, за хлопками, <laughs> як то кажуть, в Криму стоять українські елітні підрозділи.
Угу.
Ну, принаймні таке було формулювання, так писали медіа, там якось перевірити ми це теж не можемо.
Угу.
Але була така інформація.
Угу.
Добре, по Криму більш-менш розібралися. От вчора, наприклад, жителі міста Білгород масово ділилися в соцмережах відео з міста про те, і там були великі затори, і склалося враження, що люди, ну, масово, не масово, але велика їхня кількість покидала Білгород, тому що там теж були зафіксовані якісь певні так звані хлопки. А що тоді в Білгороді відбувається? Це ж прикордонне фактично місто з Україною.
Ну, наразі ми не знаємо, що відбувається саме в Білгороді, але ми бачимо, що російська регіональна влада, вона в ній якесь до цього дуже дивне відношення. Наприклад, вони казали, що нібито Україна замінувала дистанційно якихось територію по російський бік кордону, і тому вони якось обмежують працю закладів освіти і в 5-кілометровій смузі біля фронту, біля кордону, насправді. Тож для мене це взагалі не зрозуміло, як взагалі на території біля кордону, яке фактично є прифронтовою територією, залишаються люди. Якщо це порівнювати з українською владою, яка намагається евакуювати всіх з прифронтових насамперед територій, то це якась байдужість до життя власних громадян. Але як ми бачимо, якщо російська влада вбиває українських громадян, то чому вона має якось зберігати життя власних громадян? Тож, щодо Білгороду, то я розумію, що якісь такі наслідки, якусь таку панику мог, наприклад, викликати цей вибух біля населеного пункту Тимонове. І що там відбулося, це дуже цікаво. Це розслідували і ми, і журналіст Радіо Свобода Марк Кротов. І там, отже, там був російський якийсь склад техніки та боєприпасів, і, судячи з супутникових знімків різних, його десь на початку серпня він був біля лісу, і його якось відвели цю техніку і боєприпас, в ліс. Але ми бачили на відео, яке було знято з дрону, що там і ліс палає, і боєкомплект в цьому лісі вибухає. Тож ми бачимо, що якось, по-перше, навіть на території Росії вже намагаються якось ховати ці склади від українських атак, а по-друге, бачимо, що Це їм не допомагає, принаймні в цьому випадку.
Кирило, я не можу вас не спитати про супутник, який придбав благодійний фонд Сергія Притули на зібрані українцями гроші, які українці збирали на Байрактар. І повідомлялося, що цей супутник може знімати об'єкти на землі за будь-якої погоди, в будь-який час доби. Безумовно, знайшлися люди, які перетворили це питання на політичне і почали критикувати, мовляв, навіщо купував, витрачав гроші, а в нас там якийсь є супутник і так далі. А в мене до вас дуже таке просте питання. А що саме купив Сергій Притула і як те, що він купив, допоможе Збройним силам України?
Ну, по-перше, я скажу, що якщо в мені було 15 мільйонів наразі, то я б навіть не думав, чи купити мені чи цей супутник, чи ні. Отже, що саме купив Притула, це, по-перше, ексклюзив, є така компанія ICI, яка володіє угрупуванням супутників, які знімають в радіолокаційному діапазоні. Це дозволяє знімати і вночі, і навіть скрізь хмари, і навіть бачить техніку скрізь, наприклад, тонку маскировочну сітку. Отже, Притула придбав доступ до бази даних цих супутників, які постійно фотографують, наприклад, територію України, а також ексклюзивні права користування одним з цих супутників, які буде мати саме держава Україна. Тож цей супутник, він двічі пролітає на добу пролітає над Україною. Ну, треба розуміти, що наразі цікава може бути якась половина цієї території, тож від Херсонщини до Донбасу. Але навіть якщо він раз на добу буде над однією проходити, і в цей час українська влада може давати цьому супутнику певне завдання. Тож вона може сказати, що нам потрібно зняти ось такий квадрат 15 на 15 кілометрів. Цей квадрат буде знятий, і протягом декількох годин ця інформація вже буде отримана. І ця інформацію буде дуже корисно вивчати, якщо також додати якісь технічні засоби, якісь нейромережі, які зможуть оперативно виявляти на цих супутниках ворожу техніку. Наприклад, навчити її виявляти техніку на тих знимках, де ця техніка завідомо є, і вона вже зможе в ідеалі це виявляти навіть в автоматичному режимі. До того ж, цей супутник залишається в власності України, це теж добре, але треба знов-таки зазначити, що Україна користується даними з усіх 16 супутників. І одним із них вона може так, якось, як я кажу, точно користуватися. Ну, що додам, що я хотів би додати ще один момент, що насправді ось ці радіолокаційні знимки, вони дуже-дуже нам, наприклад, допомагали під час скупчення російських військ у кордонах України вистежувати те саме скупчення техніки на території Росії, і те, що цей супутник зможе також фотографувати територію Росії, а супутники території Росії, знимки, це знову ж таки чутливе питання, яким, як ми розуміємо, партнери України, ну, якось не поспішають ділитися з Україною.
Нічого подібного, я правильно?
Тож це дуже добра покупка, я вважаю.
Я уточню, тобто нічого подібного насправді Україна не мала до цього.
Ні, як я розумію, України, якщо був, то це був оптичний супутник, який показував якось там метр на піксель чи щось подібне. І оптичний, тож він мав певне обмеження. Зрозуміло, що радіолокаційний теж має певне обмеження, наприклад, він, ну, може не бачити якихось палатки, тому що їх відклик радіолокаційний не дуже відрізняється від землі, але він дуже добре бачить техніку, інші металеві речі. Він навіть теоретично цей супутник навіть може визначити, чи працює двигун того корабля, тому що він буде мати інший радіолокаційний відклик. Я насправді не знаю, як це працює, але кажу, що така можливість, наприклад, є. Тож це ні, Україна цього не мала, і в сполученні з тими супутниковими знимками, які Україна отримує, маю на увазі там комерційні чи від західних розвідок, це дуже посилить розвідувальні можливості України.
А скажіть, будь ласка, а Росія має свої супутники, от такі, щось схоже?
А радіолокаційний, ну, мені про це невідомо, але я не думаю, що насправді принаймні таке велике групування супутників. Російські супутники, вони застаріли, вони, більшість їх теж дають розрішення, вибачте, 1 метр на піксель, при тому, що західні оптичні супутники дають до там 20 чи навіть 10 сантиметрів на піксель. З іншого боку, то, що як Росія відчуває брак цих супутників, каже та історія про те, що Росія, як вважають деякі джерела, вона буде користуватися тим супутником, який вона запустила для Ірану. Тож під виглядом якихось налаштувань, якихось випробувань, вона буде навіть цим супутником спостерігати за територію України, і це каже про те, що Росії цих супутників дуже бракує.
Так, ми про це якраз нещодавно теж в ефірі говорили, що Росія запускає супутник для Ірану, але поки вона буде його їм передавати, буде сама трохи користуватися. І так, говорили ми про це. Добре, є така новина, Інститут дослідження війни повідомляє про те, що на півдні України і взагалом, і на Херсонщині, зокрема, загарбники мають намір розгорнути так звані добровольчі підрозділи. Ну, я так розумію, що це ті самі добровольчі підрозділи, які була дана рознарядка там російським губернаторам створити певні добровольчі підрозділи з російських громадян, вони збирають їх там по всій країні, і тепер, мабуть, вони вже будуть готові там їхати на південь і щось там робити. Яка на них взагалі є надія, наскільки це вони можуть посилити там російські сили на півдні України? І, ну, можливо, ви знаєте, а власне, що це за люди, наскільки вони мотивовані, це досвідчені військові, чи це так по в'язницях СІЗО збирали, бо була і така інформація?
Ну, хочу зазначити, що в СІЗО і в'язниці збирають рекрутів для приватної військової компанії «Вагнеру», хоча вона в жодному разі не є приватною, а є де-факто структурою Міноборони, але цей корпус, він є де юре російською військовою частиною, і він буде складатись саме так з цих батальйонів, так званих іменних батальйонів, частина витрат на які була перекладена на російські регіони. Ці батальйони, вони мають дуже великий брак особового складу, попри всі ці бонуси, якими завлікають до них. Дуже мало хто там має бойовий досвід, може і буває, може і має, але це буде досвід якогось Афганістану чи Чеченської війни.
Зрозуміло, що в них, принаймні в декількох підрозділах, відносно все добре з технікою. Було навіть нещодавно було відео, де ми бачили на полігоні в Мулина російські БМП-3, які також спеціально доброньовані, як ми розуміємо, з урахуванням досвіду війни до цього часу. Однак ці добровольці, вони дуже недисципліновані, на них наразі жаляться навіть мешканці Муліна, де вони щось крадуть, якось пристають до жінок і зрозуміло, що бухають, як то кажуть. І зрозуміло, що насправді багато хто з них навіть не хоче заходити в Україну, тому що вони вже отримали цей аванс там до 300 тисяч рублів, і після цього навіть не хочуть заходити на територію України. І також там спостерігається дуже великий брак офіцерів, скільки нам відомо, саме більш-менш досвідчені контрактники там знаходяться на офіцерських должностях від командира роти і вище, а командирів взводів і інші вони набираються знову ж таки з тих добровольців, які мають, ну, хоч якийсь бойовий досвід. Ми, як ми розуміємо, перекидання цього третього армійського корпусу, про який, власне, йде мова, воно почнеться десь на початку наступного тижня. Про це, наприклад, казав військовий аналітик Костянтин Машовець, і наші джерела також підтверджують цю інформацію. Треба розуміти, що такі великі військові об'єднання, згідно з нашим досвідом напередодні повномасштабної війни, перекидаються протягом декількох тижнів, але або навіть місяців. І ми насправді не знаємо, насправді, куди він поїде, але сподіваємося, що ми це побачимо, тому що якщо там буде дуже велике перекидання техніки, ми будемо знати, куди вона їде, і будемо знати саме, який насправді склад техніки в цьому корпусі. З урахуванням всіх цих проблем, які я перерахував, можна стверджувати, що він може якось посилити російський наступ на одному з напрямків, але якось переломити цю ситуацію і здійснити якийсь там дуже великий прорив, захоплення Донецької області силами для цього сил цього так званого корпусу недостатньо.
Кирил, ну ви насправді багато чого сказали, і з огляду на що можна зробити висновки, що Росія видихається, що бійці не мотивовані, що Чорноморський флот там проблема, авіабаза наполовину знищена. А станом на зараз, от майже півроку війни, які реально залишаються сильні сторони Росії, що допомагають їй продовжувати вести цю війну?
Ну, по-перше, це кількість артилерії і боєприпасів до неї. Ми бачимо, що досі йде зняття з зберігання нових стволів. Ми бачили переозброєння цих так званих корпусів ДНР та ЛНР на 152-мм калібр. Так, деякі західні розвідки знову ж таки кажуть, що Росія наче починає якось відчувати брак цих боєприпасів, але ми поки що цього не спостерігаємо. Тож Росія може принаймні на деяких напрямках створювати дуже велику перевагу в артилерії, яка дозволяє, хоча і повільно, що пов'язано з браком піхоти, але все ж таки просуватись, ну, як ми бачили, на жаль, наприклад, в Пісках та в інших територіях біля Донецьку. Також російська система протиповітряної оборони, вона дуже добре працює для тих цілей, я підкреслюю, для тих цілей, для яких вона створювалась. Вона не створювалась для боротьби з цими невеличкими безпілотниками, так, такі можливості є, але їх, як ми бачимо, недостатньо. І не створювалась для боротьби з реактивними системами залпового вогню, типу «Хаймарс», наприклад, якщо вона може збити там одну ракету чи дві, то інші 5 і 4 влучать до цілі, і цього буде достатньо. Але ця система протиповітряної оборони, вона не дає, наприклад, українській авіації працювати на повну силу, якось здійснювати саме бомбардування якимось важкими бомбами, для чого потрібно залетати на територію ворога. Не дає добре працювати байрактарам, принаймні так добре, як це було на початку вторгнення, коли ця система протиповітряної оборони ще не була вбудована, і всі ці системи Буки і Тори, вони їхали в колонах з відключеними радарами, за що і платили. Десь тут є певна надія на роботу ракет АГМ-88 «Харм», які наразі знов-таки надаються Україні новою партією вже, і підтверджено, що вони працюють на українських літаках МіГ-29. І ще одне, це дуже, все ж таки дуже велика кількість танків на озброєнні. Зрозуміло, що вони застаріли, зрозуміло, що, наприклад, з Т-72 виявилася якась проблема, тому чомусь їх не знімають з утримання, зберігання, то, що вони, можливо, вже канібалізовані, то, що розібрані на запчастини, але ми бачимо Т-80, навіть Т-62, а Т-62 він зрозуміло застарілий, але це, ну, він їздить, в нього є гармата, яка може завдавати ударів по якимось польовим укріпленням і так далі.
Зрозуміло.
Тут я також бачу.
Дякую. Зрозуміли, час у нас, на жаль, вже сплив, але дякую вам за таку докладну розмову. Кирило Михайлов, дослідник Conflict Intelligence Team, був на хвилях Радіо НВ. У нас далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.